Рівняни, ну що, ви готуєтесь? Вже з 1 по 7 травня офіційне перевідкриття в торговому центрі «NOVUS». І ось ця підвісна гойдалка буде коштувати всього 600 гривень. А ось таке крісло «Кокон» буде всього за 5500. Ось такий садовий комплект буде за ціною всього 17 500. Розмір диванчика 240 на 180. Входить куток та стіл. Ти ще не підписаний, то підписуйся. А ось така парасоля буде коштувати всього 1750 з кутом нахилу. Ось такий лаунж-сет буде коштувати всього 23 500. Входить диванчик трьохмісний, два крісла та столик з алюмінію. Такий комплект зеленого такого оливкового кольору буде коштувати всього 18 500. Диванчик трьохмісний, два крісла та ось такий столик. Ось такі садові стільці в основі сталь та штучний петан плетіння будуть всього по 950 гривень. Ось така лавочка двохмісна з столиком посередині буде всього 3750. Ось такі балконники будуть всього по 340 гривень. Ось такий шезлонг буде за ціною всього 2000 гривень. Рівняни, поставте плюсик, хто прийде на перевідкриття магазину, щоб ми знали, наскільки столи накривати.